Діди Морози та Снігурки святкували випускний у Вінниці. Приїхали вони до нас з 5 міст України, аби повчитися мистецтву чарівництва. У школі Морозів впродовж тижня навчалось близько сотні школярів. По завершенню курсів вони отримали сертифікати на право працювати казковими персонажами.
Трансукраїнська школа Дідів Морозів та Снігуроньок у Вінниці діє другий рік поспіль. Базою для неї послужив міський палац мистецтв «Зоря». Тут впродовж тижня для молоді з 5 областей України проводили майстер-класи. Майбутні Діди Морози та Снігуроньки навчались, як веселити малечу, проводили флешмоби, змагалися в КВН. Директором школи вже традиційно став вінницький Дід Мороз Олександр Шемет.
Я, як Дід Мороз, я відчуваю, що діти практично не учать віршів. Діти в основному хочуть, я повинен, не прагматичні, вони колядки, вони щедрівки знають, тому що знають, що будуть гроші.
На честь свого випускного Діди Морози та Снігуроньки влаштували новорічний ранок. Дивували глядачів показом мод «Фешн Снігуронька», презентували свої відеороботи. Цьогоріч сертифікати про закінчення школи Дідів Морозів та Снігуроньок отримали 20 юнаків та дівчат.
Я отримала свідоцтво, сертифікат справжньої снігурки України, і я познайомилася з багатьма людьми. І я думаю, ми ще неодноразово зустрінемося і зможемо подорожувати по всій Україні і робити чудеса, приємні сюрпризи діткам.
Парад Дідів Морозів та Снігуроньок цього року відбувався у форматі папараці. Всі учасники завантажились у вінницький потяг, подорожували містом. У резиденції Діда Мороза новорічні герої взяли участь у перегонах на візках, визначивши таким чином найсильнішого та найспритнішого Діда Мороза.
Я добре трималася, тому все було добре. Я сподівалася, що мене довезуть до фінішу, і дуже рада, що ми перші приїхали.
Дуже цікаво, такого ще не було за скільки вони існують. Я кожного року тут буваю і доволі таки часто, то це перший рік і дуже цікаво було.
Також представники новорічної делегації передали листа до мерії з пропозицією розмістити постійну резиденцію Діда Мороза у Вінниці.